Доброго дня! Презентую вам найкращий побутовий котел, який став лідером з продажів – Altep Classic. Це твердопаливний котел довготривалого горіння потужністю від 10 до 30 кВт. Котел призначений для опалення будинків, невеликих виробничих та комунально-побутових приміщень. В якості палива можна використовувати вугілля, деревину, торф, тирсові та торф'яні брикети. Котел має троє дверей: верхній ревізійний для чищення теплообмінника, завантажувальні та нижні ревізійні для видалення золи та чищення колосникової решітки. Двері мають дуже надійну конструкцію. Вони мають 5 шарів з подвійною ізоляцією. Товщина дверей 7 см. Ви можете не турбуватися, що до котла торкнеться дитина чи домашня тварина і отримає опіки, адже двері майже не нагріваються. Тепловтрати котла мінімальні. Кронштейни регулюють режими дверей, відкривання дверцят може бути як лівостороннє, так і правостороннє. Конвекційна частина котла поличного типу, це забезпечує максимально ефективну тепловіддачу. Теплообмінник котла виготовлено з високоякісної сталі товщиною 5 мм. Це є запорукою того, що котел не прогорить та буде довго служити. Зверніть увагу, всі зварювальні шви теплообмінника проходять гідравлічні випробування під високим тиском, тому ви можете бути впевнені в надійності котла. При компактних розмірах котел має досить велику топочну камеру, як для котлів свого класу. Це в нас 12 кВт котел, який має топку шириною 285, довжиною 420 та висотою 415 мм. В котлі встановлена водонаповнена колосникова решітка з безшовних труб. Тривалість роботи котла на разовому завантаженні палива складає від 8 до 20 годин. Особливістю моделі є верхнє розміщення димоходу, боров круглої форми, ось це шиберна заслонка, яка дозволяє регулювати тягу. В верхній частині котла є патрубок тепломережі діаметром 2 дюйми та патрубок встановлення запобіжного клапана. Котли серії Classic Plus оснащені вентилятором, блоком управління. Вони контролюють процеси горіння та підтримують бажану температуру теплоносія. Котел адаптовано під встановлення механічного регулятора тяги. Це надає можливість автономної безперебійної роботи котла. Купуючи котел ALTEP Classic, ви отримаєте якісне обладнання, яке прослужить вам багато років. Котел дуже простий в обслуговуванні, надійний та безпечний в роботі. Ви можете економити до 30% на опаленні приміщення порівняно з газовим котлом. Важливо те, що гарантія на котел 5 років. Отож робіть правильний вибір для опалення вашого будинку.